Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні ми подивимося на настрільний топовий бій. Це рекорд по завданій шкоді на сьомому рівні. У нас сьогодні грає ігрок з ніком Fexa73. Маю надію, правильно я прочитав нік. Грає він на імбі сьомого рівня. Tiger 1 — це один з найкращих важких танків на сьомому рівні взагалі. Якщо він не на першому місці, то у топ-3 він входить 100%, напевно. І так, ми попадаємо на карту Ерленберг. До речі, навіть не знав такого, що тут пише Ерленберг. Але нічого, <laughs> сьогодні я взнав про це, якщо хтось не знав, я спеціально на це звернув увагу. І так, бачимо, нас кидає до п'ятих рівнів, але нічого страшного. Ми подивимося, як сьогодні буде розчехляти наш головний герой. Просто я не знаю, на нього будуть виїжджати. От подивіться, він внагло виїжджає, відразу переїжджає на ліву частину команди противника, нападає на КВ2. Бачимо, тут ТОК-2 є, це дуже рідкісний гість в нашій програмі, то це точно. І бачимо, скільки в нього хітпонтів, навіть не знав, що в нього 1670 хітпонтів на шостому рівні. Це дуже багато. Ну, скоріш за все, навіть на сьомому рівні стільки ніхто не має. Бачимо, у нас 1550, але у нас танок важкий, сьомого рівня, а ТОК 2 на шостому рівні. І так, поки я тут говорив, ми мінусуємо два танки, мінусуємо Волваріна і КВ2. КВ2П, до речі, це преміумний танок, КВ2 тільки на преміумній основі. І бачимо БЗ-68 задом на нас виїжджає, прописує нам на 328. Ми йому даємо у відповідь на 249 і бачимо, бикує ТОК 2. Ну, тут понятно, у нього є хітпойнти. До речі, бачимо, скільки проходить альфа у ТОК 2. У нього дуже маленький калібр, підкалібр, наскільки я розумію, бо тому що у нього забирає 130, 170. До речі, не знаю, скільки у нього разова шкода у ТОК 2. Хто знає, обов'язково напишіть, всім буде дуже цікаво. Я впевнений в цьому, бо тому що це дуже рідкісний танок. В рандомі його дуже рідко коли можна побачити.
І так, бачимо, уже 4-3 рахунок у нас. Так, Black Prince їде, не знаю. Перевернуло воно очі і кудись летить. Ми йому прописуємо піздюлінку на 293 хітпойнтика. Бачимо, нам уже треба грати чуть-чуть поакуратніше. 420 хітпойнтів у нас залишається життя то. Так що кому на дві, кому на одну тичку ми. Так що треба чуть поберегти наші хітпойнти. Наш союзник тикає і тикає, тікай звідси, що ти робиш, чоловіче, нам немає куди тікати. Так, 5 фрагів у нас уже в кишені, БЗ-58 виїжджає на нас. І дивіться, як грамотно ми вицілюємо разом з гусеницею, проходить у нас 290 разовий урон. І Павлак танк на нас виїжджає, 240 разовий урон у нього виїжджає на нас. Ми мінусуємо БЗ-58, нам треба мінусувати гармати. І подивіться, Павлак танк, просто не знаю, чи там дитина якась сидить, чи що. Просто вицілює нас півгодини, він уже нам лишається на вистріл 17 хітпойнтиків, і ми його добираємо, але він встигає нам прописати на 256. Скотіна така. Но нічого. Бачимо рахунок 8-6, у нас уже 6209 завданої шкоди, і подивіться, ми взагалі не можемо відірватися від команди противника. Ну тут уже наші переважають, бо тому що ми мінуснули 7 ворожих гармат, 7 ворожих танків. Якщо б нас злили на початку бою, звичайно, це був би злив. Так що, до речі, наш головний герой щось там писав в союзний чат. Не знаю, що він там написав, по-англійськи чи по якому він там пише. Ну, але менше з тим. У нас вже залишається 42 хітпойнтика. Боїться, боїться. Бачимо, боїться наш Фекса кудись бокувати. Тут 25 ТП світився. Боїться на нього їхати. Не знаю, фуловий він чи не фуловий. Так, бачимо, на міні-карті показує, так, він фуловий і нам дуже везе, що він нас не пробиває. Він стріляв звичайним бронебійним снарядом. Можливо, якщо б була загружена голда, скоріше за все, він нас забрав і ми пішли б в наступний бій. А так у нас, так, і подивіться, 300. До речі, давайте подивимося, яка вже разова шкода у нашої гармати. Так, у нас разова шкода 280 одиниць, 203 мм. Стандартний бронебійний снаряд пробиває.
І 237 мм броні пробиває голдовий підкалібр, теж 280 за вистріл забирає наш Тигр 1, його, до речі, апали, хто не знав. Бо тому що всі зараз дивляться на десятки, десяті рівні тільки. Можливо, комусь зайде такий бій на сімерках, там сьомі рівні, там розрядка якась. Подивимося, як нагинають на сьомих рівнях. Так, і Су-85 ми добиваємо, це 132 хітпойнтика, більше вже, на жаль, не було. І у нас вже майже 7 тисяч завданої шкоди на сьомому рівні. Ви тільки вдумайтеся, хто останній раз з вас, от, будемо відверті, настрілював 7 тисяч завданої шкоди. Ну, наприклад, мені ніколи таке не вдавалося взагалі. Так, у нас вже 8 фрагів і майже 7 тисяч завданої шкоди. 42 хітпойнтика у нас залишається, ми стоїмо нікуди, не рипаємося. Залишається ще ВК 3601H в противниках і Т-34. Так, дивимося, може підставиться. Так, не видно в рельєфі, там ВК-36. Не знаю, можливо, варто було б нашому Фексі поїхати вперед від самого початку, він уже був би приїхав біля ВКшки. Це наш попередній танок 6 рівня, після ВКхи іде наш тигр. До речі, грав я недавно на тигрі 1. Скажу я вам, що у нас ДПМ тут на висоті. У нас в районі 5,5 секунд перезарядка, звичайно, якщо її розкочегарити, і 280 альфа. Це майже такий ДПМ, як на 8 рівні Каєр Нарвон має, хто не знав. Ну що ж, отакий у нас сьогодні бій на сьомому мостодонті, сьомому рівні, Тигр 1. Бачимо, наш Фекса здобуває другу відмітку на стволі, на гарматі нашій. Здобуває, звичайно, майстра. Медаль Редлі Уолтерса, Спартанець, Стальна стіна, основний калібр і воїн. Але саме головне, рекордна завдана шкода на сьомому рівні. Це 6928 фрагів, 2174 чистого опиту. Це дуже багато. Так що граємо на тиграх перших. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буду всіх радий бачити. До зустрічі і слава Україні!